Зараз ми направляємося в колишнє село Короленка, яке входило у Квітневу або у Кіровську сільську раду. Тут залишилось всього два будинки. От зараз ми і прийшли в оцю вже покинуту хату. Зараз ми зайдемо у подвір'я. А тут ще є вода в колодязі? Ага, нічого там нема. Так. Ну, це типовий, ну, сільський двір. Так, це будка, дивлюсь, була тут. А це от, мабуть, рами, дивлюсь, із вікон. От таке щось. Да. Це ж тут. Оце будка. О, це, оце черепиця. Е, оце, кстати, її тут робили у Близнюках ось. Отаку черепицю. А точніше у Мирнівці. У Миролюбівці. Так. А що там? Оце ось така черепиця, да. Угу. Так. Так, зараз.
А ось іще черепиця. Ну тільки це вже інша вже. Миргородська як. Угу. А ну цегли тут нема ніякої маркировки. Е-е, ні, немає. Маркировки нема ніякої. Так. Замуровані. Так, ну така от хатка. Тут, я дивлюсь, іще проведена електроенергія, мабуть, ще є. Щось таке схоже. Так, оце ось хата. Тут замок. Замурована, так що усередину ми заходити не будемо. Угу. Така от кладка. Ну хіба що заглянуть можна, що тут. Кроме щось тут таке. Ага. Це сараї якісь тут були. А тут цієї черепиці валом. Угу. В якому вона вже стані? Ага, ну такому вбита вже. Черепиця. Так, ну там вже хащі одні пішли. Так, щось. Да, тут, конечно, досток дивлюсь валом. Добра. Дров на зиму топить.
Ну, суті, ну тут можна ще заглянути у вікно, що тут. Може, щось тут є. Цікаве. А воно зараз темно. Чи то й світло навпаки. Ага, нічого й не видно. Моюще гала. Ага. Ой. Так, тут закрито, да? Ці, бачу, бачу, ставні відкриті. Ага, тут. Тут бджоли. А, вот воно що. Мабуть, пасіку хтось держить. Це погріб. Ну, я туди залазити у погріб не буду всередину. Отак ось познімати, що тут погріб від нього залишилось. Так. А зараз ми йдемо від цієї хати у Ж Д будку і глянемо, що там від неї залишилось зараз. Це ось саме оця Ж Д будка. Отакі раніше будували житла для залізничників. Але їх, на превеликий жаль, уже в нашому краї уже майже немає отаких будинків. Або як їх ще називали, ну, Ж Д будки. І зараз ми тепер ознайомимося, ну, що саме залишилось тут. Так. Оце колодязь колись тут був, да? Ага. Там уже щось там ще осталось. Нічого не видно. Так, тепер ми зараз йдемо в двір. Це вже тут розібрані сараї. Отакі, отакі забори були раніше. Отакі от на, на залізниці. Отакі були плиточні. Виноград тут ще є ось. Так. Це ми заходимо зараз у двір. Я знаю, що от на отаких будках Маркировка. На цеглі от може бути. Та там написано рік може бути вказаний, ось, наприклад. Ну тут щось я дивлюсь, нема нічого.
А ви знімали?
Да. Так. Так, ну тут нема вікна, можна заглянути, що тут в хаті. Та тут уже і нема нічого, тут меблів нема, тут все тут уже винесли. От. Ну я вирішив у хату зайти, глянути, що тут цієї хати залишилось. Зараз. Тут ось пол такий вже тут. Плитка. Плитка була. Може, тут плитку розбирали. Угу. Так. Що це тут? Це що тут? Таке вікно. А ну я потолок ще подивлюсь, яка тут потолок. Таке вже все плесенью покрилось. Так, зараз йдемо в іншу кімнату. Ну, я так і думав, ну, що тут уже меблів немає, тут нічого. Ну, ну така от невеличка хата, це груба ззаду. Ну, це я так розумію, що це була зала. Правильно кажу? Оце ось. Железо отсюда, в общем, повитягували вже. Все, що залишилось. Так, такі от стіни. Ну, одні хащі кругом. Так. Решетки були На вікнах ось іще залишились. Угу. З іншого боку стану. Так от. Така типова залізнична будка. Скоро вже цього будинку вже також не буде. А це тут був, мабуть, раніше погріб или підвал ось тут внизу. І ось тут яма. От. Так, ну я так її зверху зніму тільки. А там іще одна яма є внизу, от бачите? Ну, залізти просто немає можливості. Можна було залізти і глянути, що там усередині.
А зараз ми йдемо і шукаємо кладовище. Ось тут зараз у посадці. Ну, ще кладбища немає, але ми його шукаємо. Не знаю, де він є. Але ми тут ось в пошуках, в активних пошуках. Так, і, мабуть, ми його вже знайшли. Ось уже видніється. Бачите, воно прямо тут у посадці. Ось, ну, як кладовище. Ось. А тут ось можна було зайти, ось дивіться, а ми от, бачите, через посадку ходили.
Вже ж прийшли.
Так, давайте тепер.
Тут
Тут уже, ну, покинуті могили, я дивлюсь. Ось. Фотографія чиясь. Ну, це може там родича. Хтось узнає свого. Якщо узнаєте родича, якраз, ну, напишіть у коментарях, хто такий був. Бачите, вже завалена могила, дерево впало. Ось. Ось могилка була. Ось був хрест колись. Так, це теж. А там вже дивлюсь, нема могил. Угу, тільки такий хрест тут. Так, тепер йдемо тоді на ту сторону. Ще.
Тепер ось зараз ідемо на цю сторону. Тут іще є могили покинуті. Так, ось могилка. Пам'ятник, точніше. Ось. Так, ідемо тоді. Оце тут, мабуть, була могилка колись. Ось могилка. Так, а тут, мабуть, хтось тут родичі є якісь. Ото ось квіти і цукерки лежать, але немає ні підпису, ні ім'я, ні по батькові, ні фотографії, нічого взагалі. Так, тепер йдемо зараз до тих могил. А ось ще такий хрест. Ось тут дві могили. Одна, а поруч інша могилка. А ось тут іще. Зразу не помітив, ось ще одна могилка є. Тепер точно тепер на цю сторону йдемо. Угу. Ось хрест був. А тут хтось тут. Половчук Пелагея. Це, мабуть, якраз саме от мешканка ну, ну, села Короленка, яке тут існувало поруч. Ну, це покинуті хрести.
Зараз вже і виходимо із цього кладовища. От. Який от можна висновок зробити, що саме там поховані мешканці, які жили у Короленка. От. Зараз ми туди підемо. І вийдемо у Квітневе.